Дорогі наші освітяни, щиро вітаю вас із прийдешнім святом, професійним днем працівників освіти. Вкотре хочу наголосити, що професія вчителя, як і професія лікаря, і професія воїна, вони є незамінними і найнеобхідніші в будь-якому суспільстві. На мій погляд, освітяни під час цієї війни гідно справляються із своїми обов'язками. І вкотре хочу сказати, що освітній процес – це не тільки обмін інформацією, це обмін енергіями. І добре, що ми відмовились від онлайн навчання, перейшли в аудиторії з дотриманням всіх правил безпеки, але ось обмінюючись оцею енергією, ми творимо синергію, ми збільшуємо наші можливості. І саме головне, що ми готуємо не тільки фахівців, якщо говорити за вищу освіту, ми готуємо достойних громадян нашої держави, ми готуємо особистості, ми готуємо людей, які світоглядно сприймають, розуміють і будуть впроваджувати європейські цінності на нашій землі, в нашій країні, в нашій державі. Ще раз вітаю вас, бажаю, безумовно, натхнення і, дякуючи за все Збройним силам України, що ми можемо це робити, бажаю вам міцної віри у нашу перемогу.